Липневий суботній ранок в Ужгороді. Хтось прогулюється з дитиною, хтось поспішає в справах, а хтось бігає.
Загалом ініціатива не нова, не літня, вона працює, діє в Україні вже, якщо не помиляюсь, 7 років приблизно. І першими локаціями були Львів, Київ, Тернопіль, також були і Кропивницький, Маріуполь.
І ось після повномасштабного вторгнення ворога в Україну ініціатива дісталася Ужгорода. Цьому сприяли і внутрішньо переміщені особи.
Тут було багато людей з інших регіонів країни, які знали, що таке рандей, і яким не вистачало цієї бігової спільноти, які з радістю до нас приходили на наші перші заходи, поки вони перебували тут. Так, 2 роки тому, вже майже 2 роки тому, ми відкрили цю локацію, і кожної, кожної, кожної суботи о 9 ранку ми збираємося для спільної пробіжки на 5 кілометрів.
За 2 роки пробіг пропустили тільки один раз. Це було нещодавно. В Ужгороді влаштували паралельний забіг у той самий час. Отож суботня команда бігла на іншому заході. Є в спільноті й зовсім юні бігуни.
Я займаюся десь вже, може, рік-два. Я люблю бігати, мені це подобається. Ну і я знаю про цю групу, ну, Рандей, і ми тут бігаємо, і я теж з ними бігаю, мені подобається.
Що ти вважаєш, біг дає найбільше?
Ну, він розвиває м'язи, дає силу волі, можна більше витривалішим бути.
Найменше в забігові брало участь 3 особи. Це було у зливу. Найбільше – близько 20. Але в суботній біговій спільноті загалом близько 70-80 осіб. Багато хто бере участь у змаганнях за межами Закарпаття. Ось і на час приїзду нашої знімальної групи частина бігунів вирушила на спортивний захід до Словаччини. Дехто в бігові вже досягнув надзвичайно вагомих успіхів.
Займаюся десь 4 роки вже бігом. Тут 2 роки ходжу сюди бігати кожну суботу на рандей. От у прошлу суботу пробіг марафон 42 кілометри, да. У Франківській області, трайл. Да, було.
Тонус кожен, бодрий, заряд бадьорості. Так що біг — це дуже корисно для здоров'я.
Спільні забіги перетворили спільноту в єдину дружну сім'ю.
Це завжди команда, це атмосфера, це настрій. І у випадку, як ми почали саме Рандей Ужгород, це підтримка один одного. Хтось приходить однієї суботи, хтось іншої, але ми вже так всіх-всіх знаємо, любимо разом ходити на каву і <laughs> зустрічатися і обговорювати різні бігові історії.
Долучитися до суботніх бігунів можете й ви, при тому у спільноті переконують, білою вороною серед учасників почуватися не будете.